Чому наш додаток найкращий для розрахунку податків? Самостійний розрахунок або через наш додаток. Ти можеш самостійно заповнювати документи або менше ніж за одну хвилину дізнатися приблизну суму результату розрахунку податку в нашому додатку. До речі, ця послуга безкоштовна. Як це працює? Три простих кроки. Крок перший. Завантаж свою податкову картку. Lohnsteuerbescheinigung. Крок другий. Дай відповідь на кілька простих запитань. Крок третій. Отримай свій приблизний результат. Всього за одну хвилину. Безкоштовно, швидко та без зобов'язань. Після розрахунку саме ти вирішуєш, чи хочеш далі з нами співпрацювати. Чому люди обирають саме нас? Наші переваги. Досвід з 2006 року. Ми знаємо всі тонкощі податкової системи. Максимально вигідний результат вашого податкового розрахунку. Ми враховуємо всі можливі відрахування. Заповнення заявки займає до 15 хвилин. Повний супровід. Ми самі спілкуємося з податковою. Оплата до або після. Саме ти вирішуєш вигідну форму оплати для тебе. Завантаж податкову картку та почни свій розрахунок.